Я думаю, що вони будуть намагатися розвивати свій успіх, <clears throat> тому що для оцієї команди, якщо їх можна назвати так, російської, які вийшли з петербурзьких підворотень, тих, <clears throat> якщо ви не даєте відсічі, вони нахрапом ідуть далі. Вони, це, це означає, що ви їх заохочуєте до більш агресивних дій. Захід зараз себе якраз поводить таким чином, що він не має плана перемоги над Росією, він призупинив допомогу, ну принаймні Сполучені Штати призупинили допомогу Україні, Європа зробила низку <clears throat> важливих заяв, але, як, як казав Макрон, що їхні зобов'язання відстають там на шість-дванадцять місяців від того, що вони пообіцяли, і те, що вони поставили. Розрив шість-дванадцять місяців. Плюс до того, ми лишили частину наших територій, Росія пішла в наступ фактично, і Путін відчуває свою впевненість. Плюс до того, санкції не спрацювали два роки, але Путін вийшов на довоєнний рівень по, по доходах. Так, по нафті вони там дещо впали у двадцять четвертому році, але два роки він накопичував і резервний фонд свій, цей національного благосостояння, з якого фінансує фактично війну. Він відчуває себе впевнено, тому він робить отакі і гібридні операції проти лідерів коаліції, яка нас підтримує. Тобто він відчуває впевненість і хоче продемонструвати Заходу, що Росію перемогти неможливо. Те, що він казав. Плюс до того, це ж відбувається на фоні, коли він заявив в тому ж самому інтерв'ю Такеру Карлсону, що він готовий, готовий до перемовин. Він же дав йому трибуну вийти на західну аудиторію, і він на західну аудиторію, на загал, сказав, що він готовий до перемовин. От зараз якраз час, коли він з силової позиції готовий піти на перемовини. Тому ми побачили, що з'явився китайський представник Лі Хуей, який терміново намалювався, і Туреччина виступила з мирними ініціативами в готовності надати площадку для перемовин.